Ну, я українка афганського походження. Мені, звісно, теж, знаєш, чим більше занурюсь в цю тему, я більше розумію, що, наприклад, коли кажу афганського походження, ну, я достатньо пишаюсь своїм пуштунським корінням. Тобто мені, мені воно ок. Мені не дуже ок, звісно, зв'язок з, з Талібаном, <laughs> це якось не дуже приємно. От, але мене, мене воно, при тому, що, ну, ті всі історії про своє плем'я е, хароті, воно не, воно не супер класні. Тобто це не, знаєш, типу, я думала, я зараз прочитаю, а там виявиться, що вони якісь інтелігенти. Ні, вони не інтелігенти, це...
Самураї.
Ні-ні-ні, да, вони просто, вони найбідніша, одна з найбідніших взагалі верств населення, вони е, займалися просто вівцями, і вони якраз дуже пов'язані з терористичними е, групуваннями зараз. Е, мене, типу, мене абсолютно влаштовує, що я розумію, там, типу, е, типу, чим відрізняється, умовно, тому що насправді оце між, міжетнічність, по факту, міжплеменність Афганістану, вона супер впливає на, на саме життя всередині Афганістану. От, тому мені, наприклад, мені нормально з цим.